З гостями ми вже познайомились. Давайте тепер і перейдемо до складу господарів. Тим часом перша атака від Athletic Futsal і удар по воротах сучасного українського чоловічого футзалу. Ну і Ураган поступився з рахунком 1-2. Я думаю, багато з вас хто теж за цим поєдинком спостерігали. Ось і перша 100% гольова нагода, реальна нагода у команди в чорній формі для того, щоб відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. Побачимо, якою буде відповідь Athletic Futsal. Ось такий ось постріл від Васильєва на паркеті у Королівці. Хоча бачимо, що початок такий багатообіцяючий. Ось іще один момент у Фурнітури Експрес Івано-Франківської області з футзалу. 13 березня відбувся фінальний поєдинок, а тим часом Васильєв заробив аут. Знову Блащук не пробиває одразу. Тільки зараз його удар по воротах. Підхоплює, сам не пробиває, і зараз не пробиває, і зараз не пробиває. Віддає на Блащука. Блащук туди ще далі на Крамера. Крамер на Ковальчука. Андрій Ковальчук дуже швидко зрівнює у нас рахунок. Сходинку із командою «Ураган-2» КФВ із дублерами основного «Урагану». Удар по воротах від Володимира Іваничука. Усіх команд, серед усіх футзалістів, всіх команд групи А. Зараз Хомічев і прекрасна нагода в нього. Ну, загалом сьогодні одразу три голкіпери. Як ми вже зазначали, у Фурнітури Експрес 24 в заявці на цей поєдинок. Зараз вдало грає із Мельником, але по-іншому Крамер вирішив зіграти. Ну, а тут ледь проблеми самі собі зараз. Дзюба, його постріл знову вдало грає ногами за бокову лінію, ну і спіймавши таки там цього м'яча у лівому нижньому куті воріт. Зараз прекрасний момент у Блащука, але у ближньому бою знову Іванов. Зараз уже точна його передача, куди більш гостра на Васильєва. Знову Іванов, знову Васильєв. Який же небезпечний момент зараз. Номінальна, так, перевага за командами із заходу України. Удар від Гаврилюка буде зберігатись і в поєдинку між Athletic Futsal та Фурнітурою Експрес 24 у матчі відповіді. Дальній постріл від Камрацького. Крамер знайшов таку можливість для удару, ну але вже не вперше акцентовано сьогодні по м'ячу він не влучає. Удар від Дзюби, потужний постріл. Ну і триває атака Athletic Futsal.
Гаврилюк! І у нього прекрасний. Одразу там кілька сезонів Мельник виступав саме за цю команду із Одеської області. Зараз Дзюба. Садить він відпочити одного із своїх універсалів. Гаврилюк. Гаврилюк. Класна передача на Крамара. Крамар! Визначається четвірка кращих команди, які займуть місця з першого по четверте. Ну і, власне, перше місце грає з четвертим. Ну і за право поборотись за золоті нагороди. Зараз Гаврилюк перехоплює м'яча. Гаврилюк віддає передачу на Крамара. Крамар в стійку влучає. Тут у нас пролунає сирена. Кушецький на Камрацького віддавав, помилився. Перехоплення від Хомічева. Хомічев туди на Дзюбу. І якимось дивом я зараз не влітаю в ворота. Відповідно, ті команди, які зазнали поразки в півфінальних протистояннях, зіграють в серії до двох перемог за третє місце. Зараз Делятинський сам собі. Ну і таким чином зрівняв рахунок в серії. В цьому матчі удар по воротах, тим часом Кіф'як на місці. 6 хвилин і 19 секунд до завершення сьогоднішнього матчу. Крамар віддає на Блащука. Блащук пробиває сам, але повз ворота. Віддає на Гаврилюка. Той на Крамара. Крамар з м'ячем. Блащук з м'ячем залишається. Повертає на Крамара. Крамар пробиває, але влучає просто туди. Максим Галич, гравець 2000 року народження. Це один із небагатьох футзалістів в складі Атлетіка Футзал. Удар по воротах, знову стійка. Гостру передачу туди на лінію воротарського майданчика. Вже там були готові одразу кілька гравців у смугастій формі для того, щоб забивати м'яч. Зараз знову. Ну, разом з тим, також про фінальний матч і відповідальність в тому матчі, я думаю, зайве буде говорити. Давайте не будемо забувати в складі фурнітури «Експрес-24». Постріл від Іванова. Ну тут, здається, вже ніхто не готовий ризикувати. Хіба, можливо, ось так. Блащук таки з м'ячем не зустрівся, оскільки там вдало залишається все-таки для Атлетік Футзал, щоб відзначитись, ну але ні. Здається, самі не вірили в це сьогоднішні гості. Таким чином, друзі, лунає сирена. Завершений перший чвертьфінальний матч в рамках чемпіонату України серед команд першої ліги. У домашньому для себе поєдинку Фурнітура Експрес-24 грає у нічю із Атлетік Футзал із Дніпра із рахунком 1-1.